Запорізькі випускники продовжують складати зовнішнє незалежне оцінювання. На черзі російська мова. Єдиним пунктом тестування в області став Запорізький національний університет. Біля стін вишу абітурієнтам дають останні наставлення. На тестування з російської мови зареєструвалося чотириста випускників.
Якщо ви подивитеся на чергу, яка зібралася біля нашого корпусу, то можемо бачити, що російська мова – це все-таки той предмет, який необхідний вступникам. Тим паче, що російська мова є профільною для російської філології, тобто ті, хто буде вступати на російську філологію, і російська мова необхідна як альтернативний предмет, якщо ви вступаєте на журналістику.
Кожен з присутніх тут вже пройшов обов'язкове оцінювання з української мови та літератури. Тепер головна порада така.
Не нервничать, потому что у нас один перенервничал, сердечный приступ, и его забрала скорая. А, я думаю, светлого ума можно пожелать и каких-то спокойствия, просто спокойствия, потому что на экзамене вы уже не спишете, вы уже больше не выучите, поэтому уже можно просто не волноваться.
За десять хвилин до початку тут зачиняють двері. У повній тиші протягом трьох годин абітурієнти перевірятимуть свої знання з російської мови. Навесні цього року під час пробного тестування випускників вже ознайомили з правилами З Н О. У кожній аудиторії не більше п'ятнадцяти людей. Усе, що може знаходитись на парті, це запрошення, паспорт, оригінал сертифікату та чорна гельова ручка. Та на основній сесії наявність у абітурієнтів будь-яких мобільних пристроїв перевірятиме металодетектор. А поки випускники збираються з думками, біля навчального корпусу з не меншим хвилюванням чекають батьки.
И для меня большой проблемы нет русский, украинский, а у сына, конечно, проблемы, я не знаю, ну, пытается, если взять, что до седьмого класса один час в неделю, и все, ну, тем не менее.
Та крім батьків, тут є ще абітурієнти. Запізнившись на дві хвилини, Юлія побачила зачинені двері.
Самі винуваті, то що ждали із десяти часов і не знали, куди йти, а потім спитали і прийшли вже пізно. Я хотіла или на журналіста, или на мистецтвознавця, і там треба українська мова, література і російська. І мені ще історію здавати, але російська по-любому должна бути. Тепер я не знаю, що робити.
Та можливість скласти тести є, якщо абітурієнт відсутній з поважної причини. Для цього передбачено додаткову сесію у липні. Протягом п'яти днів абітурієнт мусить подати заяву до регіонального центру оцінювання якості освіти. А ті, кому пощастило вчасно впоратися із завданнями, діляться враженнями.
Мы как более по-русскому разговариваем в нашей стране, э, там более как можно описать это все. На украинском надо переводить, э, вспоминать некоторые слова, которые бываешь иногда забываешь.
Ну, опять же, да. Ну, сочинение, допустим, намного легче, чем в украинском языке.
Легче намного, да.
Там нужно было привести там исторические какие-то события. Вот по этой теме, по русскому языку, э, можно было больше тем придумать намного, чем по украинскому.
Результати тестування з'являться на інформаційних сторінках абітурієнтів вже через два тижні. Марія Маракелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».